От, от дає, дає сили ця мрія про майбутнє, про те, що настане той день, і я зможу скласти <laughs> свою валізу жовтеньку, взяти свої якісь речі. Не буду брати багато, бо хочеться всі ті речі, що я накупив за останні роки такої моєї <laughs> реальності вдома, купувати речі, які я, по суті, ніде не носив. Деякі досі збірками висять у мене в шафі. Знаєте, хочеться просто це все забути, залишити десь тут, щоб не вести це все в нове життя. <laughs> Хочеться просто приїхати, повернутися в свою Іспанію теплу і купити якісь нові речі, які будуть нагадувати мені вже про ці хороші дні, повернення, такого літа. Як же я